І зараз з нами на прямому зв'язку Артем НЕКРАСОВ, виконуючий обов'язки директора Д П «Гарантований покупець». Пане Артеме, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Артеме, розкажіть, будь ласка, яка ситуація в енергетичній галузі, чи всі регіони зі світлом, як сонце допомагає енергетикам і чи допомагає?
Ви знаєте, у нас зараз страсний тиждень, але енергетики іронізують, що у нас в галузі останні два роки кожен тиждень страсний. Однак, незважаючи на практично щоденні обстріли наших об'єктів енергетичної інфраструктури, наша енергосистема на даний час все ж таки працює збалансовано. Потреби споживачів в електроенергії покриваються як власною українською генерацією, так і комерційним імпортом з сусідніх країн Європи. Основні проблеми з енергопостачанням у нас, на жаль, в регіонах, де йдуть постійні бойові дії та обстріли. І як наслідок застосовується обмеження чи нове знеструмлення. Це Харківська, Донецька, Одеська та Херсонська області. Як ви правильно сказали, зараз працює сонце, і під сонцем у нас активно працюють сонячні та вітрові електростанції, що входять в нашу балансуючу групу. І в денний час є навіть надлишки цієї електроенергії в енергосистемі. Однак в окремі вечірні години максимального споживання у нас зберігається ще дефіцит електроенергії в системі.
Пане Артеме, ви зараз продовжите. Єдине, що ми маємо попередити наших глядачів, що лунають сигнали повітряних тривог на Харківщині, Дніпропетровській області, Запорізька область. Вони додалися до Луганщини, Донеччини і Автономної Республіки Крим. На превеликий жаль, ворог не дає нам спокою ні вдень, ні вночі, ні зранку, ні увечері. Бережіть себе, дбайте про своїх рідних і йдіть в укриття.
Пане Артеме, ну, як кажуть, санчата треба готувати злітка. Це я зараз поясню, до чого я питаю. Я вже буду питати про імовірну і підготовку до е, наступного опалювального сезону, до наступної зими. Скажіть, будь ласка, чи вже є остаточне бачення, що нам робити? Відновлення зруйнованого, чи це будуть абсолютно нові якісь проекти? Якщо абсолютно нові, і чи буде час все це почати і завершити?
Ця робота наразі йде в двох напрямках. Ну, по-перше, це відновлення зруйнованого внаслідок атак. І Міністерство енергетики у співпраці з нашими іноземними партнерами через спеціально для цього створений фонд підтримки енергетики України займається пошуком обладнання, яке оперативно можна зняти з виведених за останні роки об'єктів генерації Європи та використати на відновлення станцій в Україні. А також займається безпосереднім збором коштів на цей фонд. Наразі, наскільки нам відомо, в ньому оперативно закумульовано більше чотирьохсот мільйонів євро від тринадцяти країн наших партнерів.
І ці кошти йдуть на закупівлю обладнання та відновлення енергетичних потужностей. Переважно це у прифронтових територіях, це Харківська, Миколаївська, Запорізька, Сумська область та інші. Друге питання, воно більш складніше. Нам потрібно за цей сезон спільними зусиллями і бізнесу, і держави, і територіальних громад встановити, запустити певну кількість газових пікерів для можливості маневрування та нові об'єкти генерації В Д Е, що будуть розташовані ближче до споживачів. Якщо по об'єктам В Д Е ми бачимо практично постійно заход нових запущених станцій до нашої балансуючої групи, ну практично кожного тижня, то по газовим пікерам нам потрібно буде провести велику роботу. Причому таймінг на цей процес до початку нового, нового опалювального сезону – це п'ять місяців.
Шановні друзі, до уваги мешканців Харківщини, Дніпропетровщини та Запоріжжя. Повітряні сили уточнюють, що повітряна тривога в ваших регіонах лунає через загрозу застосування ворогом балістичного озброєння. Зважайте, будь ласка, на цю інформацію.
Пане Артеме, під час повномасштабного вторгнення нам дуже допомагають наші західні партнери. Це країни Європейського Союзу, це Сполучені Штати Америки. Допомагають зброєю, гуманітарними вантажами. А що стосується енергетичної галузі, яка тут допомога і хто саме і чим допомагає?
А робота йде постійно, і міністерство і інші стейкхолдери проводять по одній-дві зустрічі кожного тижня. І як наслідок ми маємо конкретну допомогу у відновленні енергетики та запуску нових проєктів. Як з боку американців, це проєкт ю ес ей ай ді, з боку литовського уряду. Недавно в Україну приїжджав віце-канцлер Германії Роберт Габек. І Германія також долучається до проєктів допомоги в енергетиці. А на тому тижні датський експортно-інвестиційний фонд повідомив, що виділить додатково триста вісімдесят мільйонів євро додаткового фінансування на будівництво нових проєктів зелених вітроелектростанцій в Україні. На тому тижні також українською делегацією енергетиків на чолі з міністерством було проведено перемовини з японськими колегами. Я думаю, ви скоро побачите позитивні новини від японських колег також. Тому хотів би подякувати за це нашим партнерам. Ця робота проходить.
Пане Артеме, ще буде одне уточнення з приводу процесу децентралізації енергосистеми. Чи цей процес триває?
По новій децентралізованій генерації. Ви знаєте, головний критерій побудови нової генерації – це, по-перше, обсяг капітальних вкладень, а по-друге, це строк будівництва. І ми ж розуміємо, що для того, щоб побудувати нову теплову чи гідростанцію, потрібні мільярдні вкладення та роки на запуск. Однак нову сонячну чи вітрову станцію можливо запустити за сезон до кінця осені. І в цих проєктах наразі активно працює великий і середній український бізнес. Ми бачимо нові проєкти по запуску зеленої генерації з боку Епіцентра, Нової пошти, ОКО. А на тому тижні про запуск першої промислової системи накопичення енергії повідомив ем ха пе. І це вже вихід на новий рівень, коли ти можеш використовувати електричну енергію, що вироблена своїми сонячними станціями в день, і використовувати її в вечірні чи ранкові піки або повністю в автономному режимі. Тому в цьому напрямку ми рухаємося.
Пане Артеме, ми дякуємо за тлумачення.
Дякуємо.
Артем Некрасов, виконуючий обов'язки директора Д П «Гарантований покупець», про ситуацію в енергетичній сфері.